Всім привіт! З вами Yarik Mazur, і сьогодні такий невеличкий ролик про перець, яка ситуація по цінам в Херсонській області. Оптові ціни.
Бо у нас люди взагалі свій труд не цінять, ціну опускають самі. Я кажу, вони будуть брати його і по п'ятнадцять гривень. Люди, піднімайте ціну, тому що ну, це просто ціна нереальна. Навіть десять гривень це сильно дешево. А здають і по п'ять, і по шість, і по сім. Найгарніший перець, який я бачив, здавали по вісім гривень. Це дуже дешево. Люди, піднімайте ціну. Все здали. Здали ми його, я вже казав, по десять гривень. В деяких паках трохи красніший, в деяких трохи такий салатовіший, лимонний. Ну, воно як, як в якому паку попадається.
А ще прошу в коментарях написати, по чому у вашій області, в вашому районі на опт ціну на перчик, щоб зрівняти ціни на перець в Україні. Переходимо на канал Богдана, він знімає про перець, про помідор, про огірок в теплицях, багато що знімає цікавого. Переходимо, дивимося та підписуємося, і це відео буде повністю, він розкаже, як він здавав, як возив, як в нього вирощується перчик.
Буду на цьому закінчувати своє відео. Ставимо лайки, пишемо коментарі, пишемо ціни, в кого які на перець. Дуже цікаво, які в кого ціни. Дякую всім.